Привіт, Макарчику! Сьогодні ти дізнаєшся про щось неймовірне. Про зірку, яка є найбільшою з усіх, що ми знаємо. Її назва Стивенсон два вісімнадцять. Ти вже знаєш, що наше Сонце – це зірка. Воно велике, яскраве і дарує нам тепло. Але уяви собі зірку, яка набагато більша за Сонце. Стивенсон два вісімнадцять така велика, що наше Сонце поруч із нею виглядає як маленька кулька для пінг-понгу. Знаєш, наскільки вона більша? У дві тисячі сто п'ятдесят разів. Якщо б Стивенсон два вісімнадцять була на місці Сонця, вона б сягала аж до орбіти Сатурна, тобто поглинула б усі планети до Сатурна, включно з Землею, Юпітером і, звісно, Марсом. А тепер уяви ще одну річ. Всередині цієї зірки може поміститись понад п'ять мільярдів сонць. Це просто неймовірно. І хоча вона така величезна, ми її не бачимо з Землі неозброєним оком. Чому? Тому що вона дуже далеко. Світло від неї летить до нас дев'ятнадцять тисяч років. Тобто, якщо ти зараз дивишся на неї у телескоп, ти бачиш те, що відбулося дев'ятнадцять тисяч років тому. Стивенсон два вісімнадцять – це червоний надгігант. Такі зірки дуже великі, дуже старі і знаходяться на останніх етапах свого життя. У майбутньому вона може вибухнути, як супернова. Це буде потужний спалах, який освітить усе навколо. Цю зірку виявили у сузір'ї Щита за допомогою спеціальних телескопів. На небі ти її не побачиш просто так, лише астрономи можуть її дослідити. А ще таких зірок у Всесвіті дуже багато, можливо, трильйони, але навіть серед них Стивенсон два вісімнадцять – гігант серед гігантів. Уяви, що всі планети нашої сонячної системи разом із Сонцем можна було б сховати всередині однієї зірки. І ця зірка – Стивенсон два вісімнадцять. Зірки – це справжні вогні, які світять у темному космосі. І хоч вони здаються маленькими, коли дивишся з Землі, насправді вони гігантські. Ці гігантські зірки допомагають ученим дізнатись, як народжуються і помирають світи. Можливо, колись і ти, Макарчику, станеш ученим і відкриєш ще більшу зірку, ніж Стивенсон два вісімнадцять. А зараз запам'ятай, Стивенсон два вісімнадцять – найбільша з відомих зірок у Всесвіті. Вона така велика, що навіть уявити складно, і вона точно варта того, щоб про неї знати. До зустрічі, досліднику Всесвіту.